Сучасна комп'ютерна техніка дозволяє робити багато справ, не виходячи із дому. Наприклад, багатофункціональний пристрій, приєднаний до вашого комп'ютера, може друкувати, сканувати та копіювати одночасно. От такий пристрій стане незамінним помічником кожного студента, адже переписувати конспекти вже не потрібно, а зробити копію важливого документа можна лише одним лише дотиком.
І, власне, сніданок дізнався, як правильно обрати принтер та від чого залежить його ціна. Про це все далі в сюжеті.
Артем навчається на четвертому курсі Київського університету. Із першого курсу хлопцеві доводилось багато копіювати навчальної літератури, адже це значно швидше, ніж переписувати все власноруч.
Нужно было отсканировать кучу материала, и методички, и разные конспекты, чтобы не писать вручную, можно просто отсканировать и принести преподавателю уже отсканированную копию.
Хлопець підрахував, щотижня він витрачав від 40 до 80 гривень на ксерокопії. Тож на сімейній нараді вирішили купити багатофункціональний пристрій, тобто ксерокс, сканер і принтер три в одному.
Вся семья пользуется, в основном, конечно, я пользуюсь, но для семьи, для нужд семьи. И, как я говорил уже, распечатать фотографии для мамы, папы, для бабушек, дедушек.
500 гривень, що витратили на купівлю чудо-пристрою, каже Артем, окупились вже за перший місяць користування.
Вот эту стопку конспектов. Если бы я распечатывал в копицентре, мне бы, ну, обошлось это гривен в 300, а здесь в домашних условиях почти бесплатно.
Та такі пристрої стають у пригоді не лише учням та студентам. Люди похилого віку часто теж прагнуть мати під рукою друкарський пристрій, розповідає продавець-консультант магазину побутової техніки.
Сыночек, мне нужно устройство, которое будет печатать фотографии, которые приносят мне мои внуки.
Друкарські пристрої поділяються на струйні та лазерні. Струйні друкують за допомогою картриджів із рідкими чорнилами.
Печатает с небольшой скоростью, но с хорошим качеством и с большим разрешением. Данные типы устройств не, скажем так, не очень экономно, не очень дешевы в обслуживании.
Лазерні ж пристрої друкують за допомогою лазеря із застосуванням сухих чорнил. Вони працюють набагато швидше та економніше використовують чорнила.
Скорость печати у лазерного выше, ну, в полтора-два раза.
Головним показником багатофункціонального пристрою є ресурс друку, тобто на скільки сторінок вам вистачить одного картриджу чорнил. Найдешевший струйний принтер із найменшим ресурсом друку вам обійдеться у 730 гривень, але він шумний і повільний. Набагато швидші та тихіші принтери із більшим ресурсом друку у 180 сторінок коштуватимуть близько 1000 гривень. Ціна лазерних приладів становить в середньому 2-2,5 тисячі гривень. В них висока швидкість друку, а одного картриджа вистачить майже на 2000 сторінок.